Старший лейтенант Ламашевський Віталій, сухопутні війська. У мене була доволі цікава цивільна професія в авіації 13 років, цивільний пропрацював. Ну і вирішив в 22-му році, оскільки цивільна авіація вся на землі під час повномасштабного вторгнення, вирішив своїм досвідом допомогти пришвидшити перемогу, приєднався в жовтні 22-го року. Оскільки авіація, відповідно, це тепер все те, що маленьке літає, от, я з ним дотичний. Маленьке, дещо трошки більше. Організація роботи таких людей, планування певних операцій, місій, бойовий досвід там в 23-му році під Бахмутом. І під час поранення це у нас біля Великої Новосілки, яка нещодавно була окупована. От, в цих напрямках працювали, також взаємодіяли з різними іншими підрозділами. Ну, робота динамічна, цікава, небезпечна в деякій мірі, відповідальна, бо люди, організація – це все дуже важливо. Підбір команди, тренування, відпрацювання алгоритмів – цікава робота. Тому об'єднувалися заради однієї цілі – перемогти, виконати завдання. І перш за все це залишитися живим і цілим, і неушкодженим. Ну, це, скажімо так, ми виїжджали з побратимами розвідувати місцевість для підбору позиції. І вже коли поверталися, так от натрапили на недозачищену ділянку, скажімо так, недозачищену ділянку і потрапили під масований стрілецький обстріл. На жаль, два моїх побратима загинуло. Я один залишився живий, і потім дуже пощастило, що неподалік був підрозділ дружній, який почув цей бій і, звісно, приїхав на допомогу, тому що вони почали по рації дізнаватися, що за бій, ніхто не знав інформацію, тому пощастило, що прибув підрозділ, тому що це було голе поле і прикриватися не було чим. Ну, спочатку це адреналін, ти в голові в себе пропрацював ідею, не ідею, а думки, що ти живий, Треба рухатись далі, тому що, ну, під час обстрілу це десь, я не знаю, це швидко в голові якось так трапилось, але ти вже прийняв ту ситуацію, що ну, ти от зараз там через деякий період ти вже будеш неживий. Ти вже приймаєш цю ситуацію. Панікувати немає сенсу, тому що якщо ти там будеш панікувати, вставати, кудись бігти, це пришвидшить смерть. І коли вже відбувалася евакуація, спочатку стабілізаційний пункт, ти вже розумієш, що ти живий, тепер просто треба максимально мобілізуватися і всі ці моменти протерпіти. Протерпіти моменти, там, поки тебе будуть там зашивати, перекладувати, ще щось. Ну, це все треба було перетерпіти. Стабілізаційний, плюс у тебе адреналін. Ти не відчуваєш, от у мене двох пальців немає, і вони їх майже зразу відстрелило. Не відчував болю. Не відчував. Є зараз деякі такі фантомні болі, буває там подушечка пальця чешеться, але, ну, її немає. В принципі, як я друзям своїм кажу, да, то було два лишніх, нічого страшного. Спочатку я лікувався в цьому центрі, медичному центрі «Медбуд», ще з вересня місяця. Я тут був в реанімації, потім в хірургії, а потім від знайомих я дізнався, що тут є реабілітаційний центр. Познайомився тут теж з лікарями, а потім від знайомих дізнався, що є програма, по якій можна оформити заявку, вона розглядається і потім подається на реабілітацію. Відповідно, я оформив заявку і мені її погодили. Щасливий, задоволений, що я можу далі пропрацювати свою проблему з рукою, тому що, ну, відновлення, воно, як правило, забирає час, трошки треба зусиль, сили волі, тому що все це через біль проходить, особливо на перших етапах. І максимально покращити свій функціонал до того, який в тебе був, це треба час. Конкретно від фонду вже пішов третій тиждень. Другий. Ні, в сумі 4, а зараз 2 пробув і ще 2 залишилось отак. А хто, як не ми? Ніхто не хоче йти, треба йти, допрацьовувати. Якщо розпочав якусь роботу, треба її завершити. Ну і взагалі, я ж кажу, досвід є. Досвід достатньо специфічний, якраз під ті задачі, які зараз і вирішуються. Я за те, щоб війна була більш технологічна, тому я в цьому напрямку себе і розвиваю постійно. Тому я хочу допомогти пришвидшити перемогу, справедливий мир або перемогу.
Ну, перш за все, це я сам. Я не буду зараз там говорити, як кажуть, там політичні гасла, типу, ми українці, ми непереможний народ, це і так зрозуміло. Але просто я така людина. У мене є приклад, це історична особистість Вінстон Черчилль. Да? Він казав, ніколи не здавайся. Ніколи, що б не трапилось, ніколи не здавайся. От я і не здаюсь. В принципі, я завжди налаштований позитивно, навіть в самих найгірших ситуаціях. Тому немає зараз проблем, окрім однієї, це війна. Немає. Ну, там, машину ти потрапив, може якийсь ДТП, живий, добре. Ну, це не проблема. Це просто, ця проблема має ціну. Якось так. Мотивую сам себе. Кожного ранку, прокидаючись після шахедних там тривог, атак, я дякую цьому світу, що я залишився живий. Якщо я залишився живий після такої події, коли було поранення, то, напевно, ще цей світ має нам, ну, якось я маю ще допомогти цьому світу. Ну, це індивідуально досить. Я просто себе розвиваю все життя. Я там, терапія в мене була ще до повномасштабного вторгнення, постійно спорт, постійно побороти себе там в якихось вправах, не знаю, ще. Ну, як от повторюсь, я казав, що Вінстон Черчилль мене надихає, він теж казав, що треба йти туди, де страшно. Це тебе розвиває, це ти покидаєш зону комфорту і себе розвиваєш. Хочу, щоб люди просто вірили в майбутнє. Подивилися на своїх близьких навкруги, от, що вони є з ними. Віра в майбутнє, насолода, насолоджуватися цим життям, воно прекрасне. Головне не грузитися в собі, читати книжки, виходити, спілкуватися з людьми. Мені, якщо там, мені теж буває складно, і часто буває складно. Треба просто вийти на вулицю, прогулятися, подихати свіжим повітрям. Не треба сидіти в телефоні, там нічого корисного немає абсолютно. Виходити на вулицю, прогулюватись, подзвонити рідним, поспілкуватись, друзям, знайти хобі. Спорт дуже допомагає, будь-який. Ті самі шахи, дуже цікаво, прогулятися. Ну, завжди треба себе чимось зайняти. Якщо людина нічим не буде займатися, вона буде придумувати собі дуже якісь погані сценарії і потім слідувати ним. Це погано.
Атомні звички. Ну, емоційний інтелект Голмана мені сподобався. І можна... Франкл, Віктор Франкл, «Людина у пошуках справжнього сенсу життя», записки в'язня в концтаборі. Оце дуже така цікава книжка. Там от саме про боротьбу, і які ситуації в житті бувають, і як вони надихають жити. Що якщо ти очікуєш швидкого завершення чогось, там, війни, неважливо, в якихось стресових ситуаціях, ти найперший кандидат на поразку. Тобто, так як і у нас люди в країні спочатку думали, що зараз 2-3 неділі <laughs> все закінчиться, а на жаль, воно так не закінчиться. Це марафон. Якщо порівняти зі спортом, я пробігав на півмарафон, і я трошки знаю, як це готуватися до цього всього, дуже цікаво. Це марафон. Ми маємо потрошку, потрошку, потрошку йти, рухатися вперед, прогресувати. Не треба очікування якісь швидкі в голову собі затягувати. От. І ті люди, які, що буде дуже-дуже це довго і все погано, і з цим жити теж дуже некомфортно, і в голові будуть потім думки такі, що будуть тільки заважати робити дійсно ті якісь речі, які будуть пришвидшувати результат. Ну, були ситуації, так. Наприклад, у мене деяка група людей працювала на напрямку біля Великої Новосілки, і одна людина там каже, що от морально мені важко, у мене вже там стрес, я вже втомився від цього всього, в мене там сім'я. Відпускаєш додому під свою відповідальність. Людина поїхала, трошки перезарядилась, побула вдома, ми там зідзвонилися. А якщо там, наприклад, питання не вирішується, людина їде туди, оформлює все через медичний пункт офіційно, і тоді вже на лікування їде. Тобто, ну, бути гнучким і людям довіряти, і розуміти, чи ти зможеш їм довіряти. Це все на етапі от злагодження там відбувається, або на етапі навчання. Ти розумієш, з ким ти зможеш взаємодіяти, з ким ти не зможеш, кому ти довіряєш, кому не довіряєш. Якісь, ну, такі основні якості людей, які дозволяють встановити контакт, не знаю, якось в мене це все відпрацювалося вже, напевно.